Ян ван Ейк був одним з найвидатніших художників Північного Відродження. Він працював у Фландрії, це сучасна Бельгія, та став справжнім новатором у живописі. Він жив близько 1390 до 1441 року. Ван Ейк був придворним художником герцога Бургундського Філіпа Доброго, що дозволило художнику багато подорожувати та вдосконалювати свою майстерність. Він працював у місті Брюгге, де створив свої найзнаменітніші картини. Одним з його найважливіших досягнень було вдосконалення техніки олійного живопису. Хоча олійні фарби існували й раніше, саме Ян ван Ейк зробив їх особливо яскравими, блискучими та довговічними. Ян ван Ейк працював у стилі північного відродження. Його картини надзвичайно реалістичні, ніби фотографії, він уважно передавав найменші деталі. Від відблисків світла на коштовностях до віддзеркалень у дзеркалах. Він використовував техніку багатошарового живопису, наносив багато тонких шарів фарби, що робило кольори глибшими та яскравішими. Крім того, він був майстром світлотіні. В його картинах світло падає природне, створюючи об'єм. Ця картина Яна ван Ейка є однією з найзагадковіших та найвідоміших у всьому мистецтві. Вона вражає своєю реалістичністю, кількістю деталей та символізмом. Картина називається «Портрет подружжя Арнольфіні», 1434 рік. На полотні зображене подружжя, купець та його дружина. Вони стоять у розкішній кімнаті, тримаючись за руки. Чоловік у довгому темному вбранні, а жінка у зеленій сукні з хутряною обробкою. Позаду їх видно ліжко, меблі, собачку та дзеркало, яке є ключовим елементом картини. У дзеркалі видно ще дві постаті, одна з яких, ймовірно, сам художник. Картина написана у 1434 році. Довгий час вважалося, що вона зображує шлюбний обряд, але точне значення сцени досі залишається загадкою. Відомо, що Джованні Арнольфіні був багатим купцем, який замовив портрет, щоб увічнити себе та свою дружину.
Зараз ця картина зберігається у Лондонській національній галереї та вважається шедевром портретного живопису.